Сьогодні на базі нашого комунального закладу Центр соціальних послуг у різних районах нашого міста, це і в Південному районі, і в Заводському районі, і в Дніпровському, відбувається свято на честь Міжнародного дня захисту дітей. Наші заклади опікуються дітьми з інвалідністю. Ми стараємось для них робити, щоб їм було комфортно у нас, даруємо гарний настрій, позитивні емоції.
Шановні батьки, шановні діти, я хочу всіх привітати з Міжнародним днем захисту дітей, побажати, щоб діти гарно відпочили в період літній, щоб були здорові, щоб були щасливі. Вам всього самого найкращого і здійснення всіх мрій. І, звісно, хочу побажати кожному з нас і всій нашій країні миру та перемоги.
Сьогодні ми проводимо свято для діточок з обмеженими можливостями. Свято називається «Ура! Канікули, ура! Літо». Сьогодні ми запросили наших діточок, які перебувають на обслуговуванні у нас, і вони отримують різні види послуг. У нас на обслуговуванні перебуває п'ятнадцять діточок з різними вадами. Це всі діти з інвалідністю.
У мене дитина з інвалідністю з підгрупою А. Це дуже потрібно, тому що їй потрібна соціалізація для того, щоб вона розвивалася, щоб вона контактувала з дітьми, з людьми. Вона дуже їй подобається, коли танцюють, співають, коли навкруги багато всіх. І для нас це дуже важливо, дуже потрібно.
Ми дуже раді, що є заходи для дітей. Нашим дітям, дітям з інвалідністю, всім дітям дуже необхідні свята. Вони дуже цього потребують, особливо в ці часи. Батькам приносять радість свята, тому що наші діти радіють, і ми цьому радіємо. Ми дуже благодарні нашому Андрію Леонідовичу за те, що в нашому місті приділяється увага дітям.